Усім привіт! В італійській мові подвоєні приголосні le doppie consonanti дуже важливі, бо вони змінюють значення слів. Розгляньмо кілька пар слів з одним і двома приголосними, плюс приклади речень, щоб було зрозуміло. І ще залишу вправу для тренування. Casa, cassa. Casa – це дім, cassa – це каса або скриня. Подивимось в реченнях. La mia casa è grande. Мій дім великий. La cassa del supermercato è chiusa. Каса в супермаркеті зачинена. Pala, palla. Pala – це лопата, palla – м'яч. Uso la pala per la neve. Я використовую лопату для снігу. Giochiamo con la palla. Ми граємо з м'ячем. Fato, fatto. Fato – це доля, fatto – факт, зроблений. Credo nel fato. Я вірю в долю. Ho fatto i compiti. Я зробив домашнє завдання. Наступна пара слів. Nono, nonno. Nono – це дев'ятий. Nonno – дідусь. Il nono mese è settembre. Дев'ятий місяць – вересень. Mio nonno è simpatico. Мій дідусь веселий. Pena, penna. Pena – це страждання, покарання. Penna – це ручка або перо. Soffre per la pena d'amore. Він страждає від болю кохання. Scrivo con la penna blu. Я пишу синьою ручкою. І наступна пара sete, sette. Sete – це спрага, sette – сім. Ho sete, voglio bere. Я хочу пити. Маю спрагу, хочу пити. Ci sono sette giorni in una settimana. У тижні сім днів. І дванадцять речень, де потрібно вставити слово з одним або двома приголосними. Крок за кроком засвоюємо мову. Напишіть в коментарях, які складнощі маєте ви при вивченні мови. Можливо, я зроблю такі відео, які допоможуть подолати труднощі разом. До зустрічі!